Загадкові затоплення в народний контроль ЗІК звернулися мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Максимовича, 9. Квартиру другого поверху з червня заливало каналізаційними стоками, через що на стелі по кутах з'явився грибок. Виявилося, від тієї ж проблеми потерпали й інші квартири. На першому поверсі з'явилися плями в коридорі, а сусід з третього отримав неприємний сюрприз. У ванні, де нещодавно зробив ремонт, з'явилася пляма на стелі.
Сусід, звичайно, до мене приходив з претензіями, що нібито я заливаю. Потім ми почали викликати ЖЕК, який займається непонятно чим. Пляма почала рости, і ми самі почали потім вже шукати ті всі проблеми і вияснили, що це тече каналізаційна стояк.
У 2012-му будинку виповнилося 42 роки, тож від старості в конструкції прорвало каналізаційну трубу, яка замурована в стіну. Спочатку сусіди з п'ятого поверху навіть не знали, що вони є причиною затоплень чотирьох квартир.
У них з унітаза тече по стінкам аж на перший поверх. З унітазу. А вони не знали. Вони воду сливають і все. А вона
Начальник будинку управління номер 4 повідомив журналістам народного контролю, що трубу почнуть ремонтувати вже в понеділок.
В даний момент домовились на понеділок з мешканцем, що він дасть доступ нам до квартири, розшити ту шахту, ну, розбити. Ну і будемо говорити, будемо бачити, як ми маємо виконати ті роботи.
Отже, журналісти народного контролю отримали чіткі гарантії, що ремонт труби таки проведуть і людей більше не заливатиме каналізаційними стоками. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.